Дякую. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я також приєднуюся до кожної молитви, яка вже була сказана. І дійсно від щирого серця дякую кожній людині, незалежно хто в якому, де храмі і як молиться. Пам'ятайте, що ваша молитва не залишить байдужим Бога до ситуації, яка склалась в Україні, в державі. Я вірю в результат і в силу молитви. Бог не змінився, Він залишився все той самий. Сьогодні люди використовують будь-що ради миру, який приніс Господь на планету Земля. Я хотів би зосередитись з вами на одному вірші. Я думаю, що більшість з нас є тут християни, незалежно від конфесій і направлень. У Біблії написано один такий вірш, це Івана 3,16. «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, но мав життя вічне». Я думаю, що якщо кожна людина зрозуміла, що сьогодні потрібно шукати, тому що направлені великі ресурси в абсолютно різні напрямки, но все, що сьогодні потрібно, це щоб всі люди об'єдналися навколо Ісуса Христа, який віддав Сина Божого, який віддав Сина Божого Ісуса Христа, щоб ніхто не загинув. Бог не хоче смерті. Ісус Христос проляв один раз кров. Достатньо проливати кров сьогодні. І я вірю, переконаний, що немає волі Бога на те, щоб проливалася сьогодні кров в нашій державі. Кров вже пролята. Прийми Сина Божого Ісуса Христа в своє життя, в свою домівку, родину, і ти будеш мати життя з надлишком. Я добавлю, Євангеліє від Івана, 10 розділ. Диявол прийшов вкрасти, вбити і погубити. Сьогодні нас обікрали, нас вбивають і нас обманюють. Тільки в Ісусі Христі є правда. Тому хотів би закликати всіх небайдужих людей зрозуміти правильні напрямки. Віддав Бог Отець Сина Свого для того, щоб ми мали тихе, спокійне і радісне, щасливе життя. Продовжуйте молитись, хай ваші руки ніколи не зупиняться, ніколи не опустяться і молитви не зупиняться. Продовжуйте молитись, молитись, починаючи з нашого прекрасного благословенного міста, за нашу владу, за наше керівництво, за область, за регіон, за всю Україну. І все в нас буде гаразд. Сьогодні кажуть: «Христос воскрес!», а інші кажуть: «Воскресне Україна!» Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Дякую вам за увагу і послухаємо пісню в виконанні молоді. Будь ласка, ваша пісня.